Багатьом посадженим біля третьої школи деревам близько 3 десятків років. Багато з них вже давно потребували догляду.
Ці дерева давно потребували санітарної чистки і прибирання. Так як минулого року місто стало містом обласного значення і дані об'єкти школи перейшли на наш баланс, ми зразу ж в першу чергу вирішили виконком міської ради провести санітарну чистку даних територій. По-перше, це безпека наших дітей і зелені легені міста.
Необхідність проведення профілактичних заходів на пришкільній території розуміють і учні.
Щоб не падали дерева.
І щоб не падали ветки сухі на провода.
А ще для чого?
Ну і щоб більше нові ветки росли, бо можуть там бути, ну, такі хвороби.
Однак деяким деревам пощастило менше. Паразит омела встиг знищити певну кількість насаджень, і дерева, попри зелене листя, із часом можуть перетворитися на небезпечний сухостій.
Десь приблизно відсотків 20 дерев на території школи прийдеться їх зрізати, тому що дійсно серцевина уражена і вони вже не відновляться самі як по собі. А загалом то більша частина дерев, то їх трошки треба попідрізати, покронувати, десь почистити. І я думаю, вони в цей рік і на слідуючий будуть вже ще краще рости, як і ростуть.
Вартість цих робіт коливається від 15 до 20 тисяч гривень, у залежності від стану дерев.
На школу приблизно десь від 15 до 20 тисяч гривень буде йти. Тут в залежності від того, ви ж розумієте, запланували, почали робити. Потім бачимо, що от по цьому ряду вирізаємося, серцевина уражена, все, це дерево треба зрізати. Знову ж таки, трошки наростає воно більше і більше.
На спецобробку чекають і інші міські ділянки.
Після третьої школи, я думаю, ми закінчимо п'яту школу. П'яту школу ми паралельно теж трошки чищаємо там в районі парку, де річка Кобрина протікає. Ну і в принципі, оці дві школи, якщо ми закриємо, потім плануємо ще, може ви звертали увагу, на школі дорога, шлях наш київський, центральна вулиця, і там ростуть теж біля магазину «Фуршет», як спускаємося вниз до стадіону, акація з омелою, такі теж вони небезпечні. Люди, автомобілі, тому якби слідуючий там крок, то чим зробити вулицю Київську. Це саме небезпечні такі місця.
Варто підкреслити, що у місті працює новостворена комісія, котра відстежує ситуацію з зеленими насадженнями Обухова.
Розпорядження Обухівського міського голови було Створено в новому складі комісію по обстеженню зелених насаджень міста, і в разі, якщо ці зелені насадження вирізаються приватними особами, то треба сплачувати відновну вартість цих зелених насаджень. А ціни, ну, я так загалом скажу, приблизно від 250 до 450 гривень, в залежності від віка дерева і товщини стовбура.
Кошти, сплачені за вирубку дерев, будуть надходити до бюджету міста, а звідти – на відновлення зелених легень Обухова. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».